Так, всім привіт. Осталося в нас, значить, трошки запчастей після домінатора. Так як вони нам уже не нужні, може, комусь пригодяться. Значить, є масляні фільтра. Два штуки, ось такий номер масляні. Хенкс. На чотириста сорок перший Mercedes мотор. Ось повністю комплект. Два штучки нових є. І є трубки високого давлення на цей же ж мотор чотириста сорок перший з турбіною і такий самий, тільки без турбіни. чотириста сорок другий, по-моєму, він називається. Отакі є оригінальні трубки ось в хорошому стані. Ми купляли собі в запас, ну так ми їх і не поставили. Одна трубка ось є трошки підпаяна. А так, вроді, по трубках проблем немає. Ну, розкрутить їх, перечистить хорошо болгаркою, покрасить, щоб такі нержавенькі були. І все, і можна ставити все хорошо. Так, ну, фільтра, я не знаю, гривень по сто п'ятдесят будуть. А трубки ми купляли за три тисячі. І хотілося б ці три тисячі і вернути. Так, і ще є отакий ремень. Бачите, шістдесят шістсот сорок чотири, чотириста сорок сім і нуль. Оригінал клас. Ось є отакий ремень. Е, граблина соломотрясів. Це там на домінаторах над клавішами зверху стоять граблини. Вони ставляться на важко вимолачуємі культури, на такі як ріпак, щоб помагали попихати солому над клавішами. Ну, ремень ось в такому стані. Він скручений, так що видно його по кругу буде щас хорошо. Він цілий, не потрісканий, не порваний, не припалений. Хороший оригінальний ремень. Ось видно, тут ще. Домінатор сто вісімнадцятий. Ну, може, мега. сто восьмий, сто вісімнадцятий підходять точно. Ну, за мегу двісті четверту, двісті восьму не знаю. Так. І отакий ось ремень є привод клавіш. Ну, це хто знає, який він. Вроді номер ось половина є. Ну, він, походу, не оригінальний. І стан у нього такий не дуже. Ну, це в придачу комусь, якщо нужен буде оцей, то оцей тоді віддамо. Оце таке. За це ціни я сказав, а за ремень не знаю. Будем думати. Як знайдеться клієнт, тоді будемо балакати. Поки що не думали. Все, всім пока.